Друзі, читати книгу Сираха, 29 розділ. Добре, будемо читати і брати для себе користь. Хто чинить милість, той дає у борг ближньому. І хто підтримує його своєю рукою, той дотримується заповіді. Хто чинить милість, тобто хто має серце добре, милостиве, той ближньому не боїться дати в борг, так? А що, є такі люди, які бояться дати в борг? Чому? Чому люди бояться дати в борг? Кажуть, як хочеш мати ворога, то дай людині в борг, так? І люди не хочуть мати ворогів, мудрі люди, та й не дають, та й ворогів нема, а даже в борг маєш ворога. Але Божа людина, вона не боїться, що хтось не поверне. Не боїться. Божа людина, Христос сказав, коли зичаєте тим, від кого сподіваєтесь отримати назад, так само всі роблять, а в чому ваша перевага? Но ви коли зичаєте, не сподіваючись назад отримати, то ви дійсно Божі люди. Колись в Ізраїлі була така цікава була така справа, її зараз вже нема. Ну, люди не дотримуються. Був ювілейний рік. І у ювілейний рік всі борги прощалися. І Бог казав, ви собі уявіть, що слідуючий рік має бути ювілейний. І в слідуючий рік треба буде забути свій борг. І коли до тебе приходили зичити гроші, був страх. Тому що на другий рік все, до побачення гроші. Ти маєш простити. Ти маєш простити. Цей чоловік навіть не має тебе просити. Ти маєш автоматично простити. І казав Господь, коли підійде до тебе людина перед ювілейним роком, не бійся, каже, дати йому, бо я Бог, який можу тебе обогатити. Не бійся. Не бійся, як позичаєш і тебе обмануть. Не бійся. Тому що Бог казав, я маю силу тобі дати. Тебе обдурять на 1000, а Бог дасть тобі 10. Він може робити бідним, і він може робити багатим. Є якесь таке неправильне математичне правило, яке написано в притчах Соломона. Каже Соломон, є людина, яка дає, і їй ще прибавляється. А є людина, яка дуже скупа, нікому не дає, і від неї відходять гроші. І от так буває. Ти даєш, даєш, чим більше даєш, тим більше тобі приходить. А буває ж так, що ж скупердяй, нікому не дав, і дивишся, вроді нікому не дав, мали би гроші лишитись. А вони десь ноги отримали та й побігли.
Тому каже Господь, що хто любить Господа, хто має серце милосердне, він не буде цього боятись і давши дотримується Божої заповіді. Є, до речі, притча про самарянина, помните милосердного. От можна так бути, що ти віруюча людина, ти знаєш Біблію на пам'ять, ти такий обрядовий, хороший християнин. Но коли справа доходить до милосердя, до доброти, людина може бути, якби не брехати, не красти, не пити, не гуляти, но не мати доброго серця. І це є зло. І Христос це зло викрив, що от люди йдуть до храма молитися, вони все роблять по закону, но серця милосердного не мають. І мені так запам'яталося, коли брали інтерв'ю і у людей, і питали, хто такі віруючі люди. І одні відповідали, це ті, що в платках ходять, другі казали, це ті, що штанів не носять. Треті казали, то есть всі звертали увагу на якусь таку видиму фізичну сторону. Но, каже, я звернув увагу, що щось ніхто не сказав, це ті, що роблять добро. Тому віруюча людина, зовнішність на своєму місці, вона відображає деколи то, що в серці. Но можна зовнішньо бути дуже добрим, а християнином, а в серці не мати милосердного. Хто має милосердне серце, вище понад усі закони. Другий вірш. Давай у борг ближньому під час нестатку його, і сам своєчасно повертай ближньому. Тобто комусь давай у борг, а сам повертай своєчасно. Коли тобі не повернуть, то не біда. А от ти поверни вчасно. Тобто, якщо ти домовляєшся, що позич мені там гроші до першого числа. І першого числа, як брат Андрій любить розказувати одну історію, є такий брат Андрій, що чоловік позичив гроші і ходив, і віддай, і віддай, і віддай. Він каже, ще раз, як прийдеш, я тебе вичеркну з списка. От, і все, доходишся тут мені. Ти дав гроші, і потім сам не знаєш, як ці гроші назад взяти. То Господь каже, про тебе будуть поганої думки. Якщо ти позичив до першого, першого ти можеш прийти і сказати, якщо можеш мені продовжити термін, бо я не маю, але договор договором, якщо ти вимагаєш, щоб я тобі сьогодні віддав, я віддам. Піду перепозичу і віддам. А якщо можеш потерпіти, потерпи. Но першого числа то зобов'язаний прийти і сказати, що я обіцяв першого віддати. Може, людина захоче тобі продовжити термін боргу, а може не захоче. Но перше число, а ти робиш вигляд, що нічого не сталося, це не по-божому. Це не по-божому. Не заставляй людину нагадувати тобі про борг. Це вже тобі мінус, як віруючому. Третій вірш. Твердо тримай слово і будь вірний йому, і ти повсякчас знайдеш потрібне для тебе. Це про гроші чи про все?
Твердо тримай слово. Так? Сказав, старайся зробити. Бо коли люди знають про тебе, що в тебе така репутація, ну є таке, знаєте, слово балабол. От балабол. І коли про віруючого думають, що він балабол, це дуже погано. Коли про світського думають, що балабол, теж погано. Ну ще якось можна зрозуміти. Но коли на Божу людину кажуть, що балабол, о, це вже непростительно. Як можеш ти Божою людиною, бувши, себе допустити до такої репутації? Сказав, зроби. Тримай слово. А якщо не впевнений, що ти це зможеш зробити, то не обіцяй, не кажи. Кажи рівно стільки, скільки тобі по зубах. А не так наговорив купу арештантів, а потім я не годен то зробити. А хто тебе за язик тягнув? Це все репутація. Пам'ятаєте в Біблії людей, які мали хорошу репутацію? По відношенню до цього вірша. Про кого євреї говорили, що цей чоловік, якщо сказав, железно. Про кого? Сестра Галя молодець, Ярецька, хвалю. Вооз сказала Ноемінь про Вооза, що якщо тобі цей чоловік сказав, будь певна, ця людина слова на вітер не кидає. А ще про кого так казали? Ви знаєте в нашій церкві людей, про яких можна так сказати? Що цей чоловік, як сказав, зробить полюбе. Є тут у нас такі люди, що ні одного нема. Та називайте всі імена по списку. Та ми всі зробимо те, що ми сказали. Ну, не позорте мене. Слухайте, у нас всі люди слова, у нас тут нема таких, що наговорять і не зроблять. Ну, не буду казати, покажіть пальцем, хто сказав і не зробив. Всі роблять. Четвертий вірш. Багато хто вважав позичку знахідкою і засмутив тих, які допомогли йому. Тобто позичив гроші і рахує за знахідку. Чому? Як на дорозі знайшов. А чому? Бо не збирається повертати. А чому засмутив тих, які допомогли? Ну, естественно, людина тобі позичила, а ти не віддаєш. Ну і засмутив людину. Бо ти розраховував, що це хороша людина, позичив як людині, а воно от таке робить. Така людина просто ставить себе в таке положення, що тобі потім ніхто вже не дасть, з тобою ніхто не буде хотіти мати справу. Ну ти ж не хочеш, потім людина ображається, каже, от ніхто мені не хоче позичити гроші. Ну а ти, случайно, не маєш до цього відношення? Чому тобі не хочеш позичити? П'ятий вірш, доки не одержить, це продовження четвертого, доки не одержить, він буде цілувати руку його. І через гроші ближнього смирить голос. А у термін віддачі він буде тягнути час і буде відповідати сумно і скаржитися на час. Якщо він буде у змозі, то ледь половину принесе, і це поставить йому за знахідку. А якщо буде не у змозі, то позикодавець позбувся своїх грошей і без причини набув собі ворога у ньому. Він віддасть йому прокляттями і лихослів'ям, і замість поваги віддасть нечестям.
Багато хто через таке лукавство ухиляється від позики, побоюючись дарма потерпіти втрату. Тобто є люди, які вже спокусилися і вже не хочуть позичити. І на них кажуть, о, тепер такі люди погані, ніхто не хоче позичити гроші. Можливо, це тобі ніхто не хоче позичити, а взагалі-то людям зичають, якщо людина зберегла за собою добру репутацію. І там п'ятий вірш каже, що як ідуть зичити гроші, такі всі смирені, так чемно говорять, руку цілують. Да. Одна жінка дзвонить мені, щоб позичити гроші, а включила связь, вже не розуміє, що вже я чую, що таким голосом грозним свариться дома зі всіма, а потім, алло, брат Іван, мир вам, слава Богу. <laughs> Тільки що так кричала, а тепер така смиренна овечка, думаю, вау, маски шоу мають нових героїв. Вот. Будь такий, який ти є. Ну, написано, коли ти зацікавлений, коли треба, щоб гроші дали, всі такі божевільці, а як треба віддавати, все, вже лев, герой, бо ти вже не залежиш від нього. Тому, друзі мої, буде тягнути час, буде відповідати сумно і скаржитися на час. Так? Позичив гроші, першого числа не віддає, починає розказувати, як тепер тяжко, грошей нема, тяжко заробити і все таке. Ну ти коли зичив, що не знаєш, що тяжко тепер заробляти гроші. Якщо буде в змозі, то половину принесе. І це поставить йому за знахідку. Каже, дякуй Богу, що половину віддав. А просив така овечка Божа, а тепер каже, на твою половину, і ще й дякуй, молися Богу, що я віддав половину. Ви чуєте, в яку ви церкву ходите? З Божими людьми. 11-й вірш. Але до бідного ти будь поблажливий, і з милостинею йому не барися. Заради заповіді допоможи бідному, і у нестатку його не відпускай його ні з чим. Тобто є різні люди, які зичають, є люди, які зичають там на всякі речі, а є бідні люди. То Господь казав, пам'ятаєте притчу Христос сказав, ти коли збираєш гостину, не клич друзів, не клич тих, які тебе теж покличуть, а позви на гостину тих, які тебе не позвуть, бо не мають за що позвати. І тоді тобі зарахується на небі. На землі скажуть, що ти не дружиш з головою, но на небі зарахується. Коли ти будеш таким людям допомагати, в першу чергу бідним. Бідним. Помагати треба всім, найперше своїм по вірі, а із них ще найперше тим, які матеріально у скруті. 13-й вірш. Витрачай срібло для брата і друга, і не давай йому заіржавіти під каменем на погибель. Використовуй скарб твій за заповідями Всевишнього, і він принесе тобі більше користі, ніж золото. Тобто є гроші, які тимчасово тобі не потрібні, які ти не пускаєш в оборот, які ти просто тримаєш під подушкою. І каже Господь, щоб під подушкою не заржавіло, дай братові Чи позич. Витрачай срібло для брата, не давай йому заіржавіти. Мається на увазі позичити чи віддати то, що під подушкою. Ну, як мінімум допомогти. Там, якщо ти не хочеш дати, як мінімум позич. Людина собі покористується твоїми грошима. Ну, тобі ж і так толку нема, воно лежить під подушкою там, чи де ви там сховали гроші. Але пустив оборот, поміг людині, і тобі зарахує Господь. І срібло може піти на погибель, і ти підеш на погибель, бо Христос сказав, я був в тюрмі, ви мене не провідали. Людина в скруті, в тебе гроші просто лежали під подушкою, ти міг людині допомогти, а в тебе серця нема. Ну воно ж тобі не треба ці гроші, ну дай, хай людина собі покористується, тобі віддасть. Друге діло ж ти там свій хліб віддав ближньому, це вже любов Христова. Ну якщо тобі хватає на хліб, і ти маєш, і маєш можливість людині послужити, тобі воно і так гірше не буде, то чого би й не помогти. 15-й вірш. Замкни у коморах твоїх милостиню, і вона позбавить тебе всякого нещастя. Краще за міцний щит і твердий спис вона захистить тебе проти ворога. Що значить замкни у коморах, і вона позбавить тебе нещастя? Тобто то, що є в твоїх коморах, дай милостиню своєї комори, і вона тебе буде берегти від біди проти ворога, так? В поганий для тебе час згадається твоя милостиня, Бог тобі порахує, Він тебе захистить десь. 17-й вірш. Добра людина поручиться за ближнього, а хто втратив сором, той залишить його. Ну, цей вірш трошки сперечається, є ще написано, що хто поручився за ближнього, спійманий в сітку. То кого слухати? Тобто в людині біда, в людини проблема. Якщо людина безсовісна, вона не буде бачити ту проблему. Якщо людина має совість, то вона відреагує на проблему свого ближнього, вона йому допоможе. Десь може навіть поручитися, ну, в іншому значенні поручитися, тобто не там в банку, хоча, може, десь і так треба. Ага, підставити плече. Самарянин казав, пам'ятаєте, він залишив хвору людину в гостиниці і каже, якщо потратиш щось більше, я буду повертатись назад і я тобі віддам. Певною мірою він поручився за цього ближнього. Тобто не бійся, що ти викинеш на нього гроші і пропаде ці гроші. Я тобі поверну. Тобто він поручився за бідну людину. 18-й вірш. Не забувай благодіянь поручителя, <clears throat> бо він дав душу свою За тебе. Тобто, якщо в твоєму житті так було, що тобі було матеріально скрутно, і знайшлася людина, яка тобі допомогла, яка тебе витягнула з твоєї біди, з твоєї кабали, то Бог каже, не забувай про цю людину. Не забувай. Тому що людина зробила тобі добре, а ти можеш забути. А не треба забути, тому що хтось, він дав душу свою за тебе, можливо, навіть ризикував чимось. Буває так, що треба поручитися, спасати душу людську, і ти поручаєшся на велику суму, в тебе можуть хату відібрати. Ти ризикуєш, бо ближній в біді. То Господь каже, пам'ятай, що хтось ради тебе ризикував. 19-й вірш. Грішник зруйнує майно поручителя, і невдячний у душі залишить свого Спасителя. Як грішник зруйнує майно поручителя? Поручитель поручився майном, так? Яким чином грішник зруйнує це майно? Грішник не поверне, грішник не віддасть, відповідно, той, хто поручився, втратить це майно, дякуючи тій людині. Невдячний у душі залишить свого Спасителя, тобто того, хто його спас колись у житті. Невдячна людина його залишить. Може, він буде мати потребу в чомусь, то він не згадає, що ця людина допомогла. 20-й вірш. Поручництво призвело до розорення багатьох людей з достатком і похитнуло їх, як хвиля морська. Мужів могутніх вигнало з домів, і вони блукали між чужими народами. Тобто небезпечна справа поручатися. Можна фінансово втратити. Ти поручився, там, наприклад, людина бере кредит, в сьогоднішніх умовах, людина бере кредит на будинок, наприклад. Щоб банк дав кредит, треба поручительство якоїсь платоспроможної людини. Коли хтось поручився за когось, а сума велика, і ця людина не повернула або щось там нечесно поступила, то пишуть, твій будинок, твою квартиру відберуть в тебе. Тому пише, що розорення прийшло в життя багатьох людей, які поручилися. Це небезпечна справа. Скажімо так, з одної біди, з одного боку, Сірах каже, якщо ти людина совісна, треба виручати тих, хто в біді, поручитись за них. З другої сторони, якщо людина завідома нечесна, то за неї поручатися досить небезпечно. Як ти знаєш, людина безсовісна, то вона, ти поручився, він потім скаже, <clears throat> твої проблеми. 22-й вірш. Грішник, який приймає на себе поручництво і шукає користи, впаде у тяжбу. Приймає на себе поручництво, то хто? Той, хто поручається кимось. Хтось має за тебе поручитися, Але ти шукаєш користі. Не тому що ти в біді, а хочеш використати ближнього. Твій ближній поручився за тебе, а ти його просто використовуєш. То Бог каже, пам'ятаєте, Павло каже, що хто поступає з братом користолюбно, Бог месник, Бог буде мститися. Що просто використати людину. Всяко буває, ми можемо всі попасти в біду. Ми зобов'язані один другого матеріально виручати, дати на опалення, дати на хліб. Ну, якщо людина завідома із користі даже приходить до церкви, бо казали, що віруючі дають, то Бог каже, впадеш у тяжбу, будеш мати проблеми. Коли людина не прийшла Богу служити, а когось використати. 23-й вірш. Допомагай ближньому за силою твоєю і бережися, щоб тобі не впасти в те саме. Що означає за силою допомагай? По твоїх можливостях, так? Ну, наприклад, якщо ти поручаєшся за ближнього, то ти можеш поручитися на яку суму? Яку в випадку чого я можу заплатити? Бо якщо ближній там в банку взяв 2 мільйони доларів, а ти поручишся, ну, невідомо, чи банк тебе візьме як поручителя, але як ти поручився під всю нерухомість, яка є в тебе в дітей і до третього коліна, обберуть все. То поручайся рівно настільки, наскільки тобі по зубах у випадку чогось це сплатити. 24-й вірш. Головна потреба для життя – вода і хліб, і одяг, і дім, що прикриває наготу. А Павло казав, що до Тимофія? Що маючи що? Поживу і одяг, будьмо задоволені. Значить, вода і хліб входить в поживу, одяг теж Павло казав, а тут пише ще дім. А згідно нового заповіта дім не обов'язково чи обов'язково? Головна потреба, тобто в чому дійсно людина має потребу, це вода, хліб, одяг і дім. Ти ситий, ти одягнутий, маєш де на чому переспати, що ти ще хочеш? Все решту це вже прихоті. Ровер – це прихідь чи не прихідь? Ну, ви скажете, ні, що смієшся, брат Іван. Люди тепер їздять на рейндж-роверах, а ти кажеш, що ровер прихідь. Ну, але Господь каже, для людини на цій землі, ну, оце, що дійсно треба. Все решту маєш можливості, використай, маєш можливості поїхати там на море, ну, поїдь, якщо маєш можливості. Но не треба казати, що, от тепер мамочки кажуть, а нема дітям за що ківі купити, манго купити, як та дитина може бути здорова? Я навіть не знав, що таке є.
Манго була бараболя, а ківі молоко. І ми їли манго і ківі, і були здорові, я ніколи в дитинстві не хворів. Це люди собі понапридумували манго, ківі, там. Апельсин треба, бо вітамін С. Я от читаю, що капуста має в рази більше С, чим ваші ті апельсини. Та наїшся квашеної капусти, шипшина біля дороги безплатно рви, там це є, хай сховається весь кіоск фруктовий. Скільки там є вітаміна С? О, як тепер жити, нема за що купити манго. Краще життя бідного під дощатою покрівлею, ніж розкішні бенкети у чужих домах. В чужих домах мається на увазі, що ти прийшов в гості, чи чужий дім ти там проживаєш в оренді і бенкетуєш, а хата то не твоя. Що мається на увазі? Оце, так? Тобто ти можеш мати свою хату, будку, але то твоя будка. І в цю будку в тебе не відберуть. Можна жити в кредит, мати орендовану хату і гуляти на всю катушку і бенкетувати. Ну хата то не твоя, завтра заберуть. Но там пише в чужих. Якби не слово чужих, я погодився. У чужих домах. Тобто ти бенкетуєш, но дім то не у чужому. Ну або варіант Б, ти просто пішов там в гості до когось і бенкетуєш. Це теж хороший варіант ходити по гостях і там бенкетувати. Да? Додому нікого не запрошую, тільки бенкетую. От, теж є люди, які так, додому нікого не запрошують, тільки ходять по гостях. То якось би було так справедливо. Я до тебе, ти до мене. 26 вірш. Будь задоволений малим, як і многим. Павло казав, вмію, що вмію? Жити в скудості і вмію жити в ізобілії, так? І так вмію бути, і так. Тобто, всякого в житті є. Є так, що треба економити на хлібові, м'ясо їж раз на 2 тижні. Є так, що Бог дає більше. І Бог каже, вчися дякувати Богу і тоді, і тоді. Бо Бог випробовує. Коли ти в біді, чи будеш дякувати, і коли ти багато маєш. Пам'ятаєте, в притчах Соломона написано, двох речей, каже, прошу в тебе, не дай мені бідності і не дай мені багатства. Бо як я буду бідний, щоб я не похулив Бога, а як я буду багатий, щоб не сказав, а мені що таке Бог? Я Бог. Лихе життя блукати з дому в дім. І де оселишся, не посмієш і рота відкрити. Будеш подавати їжу і питво без подяки, і зверх того ще почуєш гірке.
28 вірш. Піди сюди, прибулець, приготуй стіл, і якщо є що в тебе, нагодуй мене. Відійди, прибулець, заради почесної особи, брат прийшов до мене в гості, дім потрібний. Тобто бідна людина, яка не має свого дома, яка залежить, яка мусить жити тут, напевно, не в орендованому домі, бо якщо ти в орендованому, то ти сам собі там хазяїн. А коли ти мусиш в когось жити, так? В когось. Молода сім'я і немає грошей, живе з кимось. Ну і, відповідно, там є газда, і газда керує в тій хаті. Або в чужих людей десь там кімнатушку, тебе взяли і тобі кажуть, пішов туди, пішов сюди, принеси, подай, бо ти там ніхто. І каже Господь, погане таке життя. Христос таку, пам'ятаєте, притчу казав, що коли прийде з поля працівник, то господар що скаже? Сідай, я тобі їсти дам. Ні, каже, накорми мене, потім сам поїж. Ну, відповідно, дуже добре не залежати ні від кого. А щоб ні від кого не залежати, що треба робити? Треба робити. Треба робити, треба мати свою хатиночку, інакше тебе чекає таке життя батрацьке, ходити по хатах. Хоч не ходити по хатах, роби. Бо якщо ти будеш, женився син, привів жінку додому, то хто буде в домі старший керував? Він каже, тату, а ну тихо посиди. Тато скаже, що? Чекай, хлопчику, то хата моя чи твоя? То ти тихо сиди, а я герой, бо то моя хата. О, а хочеш бути герой, то купи собі хату і будь герой. Тоді будеш герой точно. 30-й вірш, чи 31-й, останній. Важкий для людини з почуттям докір за притулок у домі і осудження за послугу. Для людини з почуттям, то яка людина така з почуттям? Сентиментальна така, вразлива, так? Бо є люди такі, що йому хоч кіл на голові тише, він сміється. Таким легше жити. А є люди дуже такі сентиментальні, вразливі, з намьока обіжаються. То якщо така людина, їй докоряють, я тебе тут у хаті притулив, сиди собі тихенько, пішов туди, пішов сюди, такій людині дуже тяжко. І осудження за послугу. Що таке осудження за послугу? Є так, що хлопці йдуть в зяті, є такі, що прості хлопці. Там сказала тьоща, ну, іди то принеси, чи тесь то. Ти чоловік собі так, як своїм батьком. А є людина гонорова, попробуй слово сказати, хоч берися тестьовий і веселяй з тьощою десь по сусідству. От, бо людина гонорова, слово не скажеш. То якщо тим більше людина знає про себе, що вона така гонорова, то гоноровим тим більше краще бути окремо, бо душа не видержить. Не видержить душа гонорова, захворіє скоро. Ми розділ прочитали, так? До чого ми дочиталися?
До 30 розділа я обіцяв, що будемо один розділ читати, то цей. Будемо дякувати Богові, будемо молитися на тиждень, який наступає.